Привіт, привіт, мій світе. Сьогодні 10-го новолуння. І я вирішив запустити новий проект, який я хочу осуществити в своєму житті. І я думаю, що коли я буду знімати це все, супроводжувати це все відеороликами, я буду показувати інтерес до цього всього. Я буду демонструвати, як, можливо, потужна сила, яка знаходиться в нас, зможе це все через мене створювати. А що саме першою ціллю, я думаю, буде. Я зараз на набережній в Ставангері. Я думаю, наступною цілею буде в мене те, що я думав раніше. Сьогодні якраз принагідно. От сердечко там десь є. Пуф. Не видно. Зараз покажемо, щоб було видно. Ось воно. Сердечко, яке символізує те, що кораблі готові на старті. Така чарівна, чарівна природа, погода і атмосфера, з якої ми починаємо. Починаємо ми рухатися до моєї цілі. Ціль моєї є придбати кампер, получити, а ще тим більше, а ще більше створити компанію, створити групу, не так групу, як не так групу, як клуб, скоріше всього, клуб. Я зараз, до речі, якраз живу на вулиці Клуб Гата. Клуб Гата, клуб на вулиці. Зараз в старому районі старого Ставангера. І починаємо разом, тому що ви є частиною мене. І мені цікаво буде, власне, через відео подивитися, наскільки люди мене підтримують, або наскільки я ведуся на зовнішній фактор, чи я тримаюся свого внутрішнього курсу, який я встановив і яким я хочу йти. І тільки від мене залежить те, що буду получати ззовні. А ви, я думаю, вже будете як мою підтримку, як і мою підтримкою, так і моїм балансом, баластом, який буде мене відтягувати назад, аби гармонічно Гармонічно врівноважувати. Так що от такі от маємо на увазі, маю на увазі. Через відео йти до своєї цілі і супроводжувати те показом, супроводжувати це якраз цією демонстрацією. Демонстрацією сили, якою ми являємося. І хочу через підтвердження проявити її. Підтвердження через себе, через підтримку однодумців, які теж про це думають, які теж про це хотіли би проявити свою силу, свій потенціал внутрішній. Так що приєднуємося. Наразі коротке відео завершу. Будуть наступні думки, наступні вираження. Буду виражати. І це Ставангер. Хоустон. Вау. І я тут є. Ху-ху-ху. Світло летить. Ставангер. Так що c'est la vie. До зустрічі, my friend. Зустрінемося на іншому відтинку, на іншому участку життя. До зустрічі. Ба-ба.